Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні ми вчимося розв'язувати задачі з параметрами, готуємося до НМТ і маємо урок номер 7. На цьому уроці будемо говорити з вами про квадратні рівняння. І наступні кілька уроків також будуть присвячені квадратним рівнянням через те, що дуже багато завдань є пов'язаних з квадратними рівняннями, і дуже багато задач з параметрами зводиться до дослідження квадратних рівнянь. Отже, про квадратні рівняння. При яких значеннях параметра а рівняння ax квадрат плюс а мінус 2 помножити на х мінус 2 дорівнює 0 має один корінь? Так, отаке маємо завдання. Тобто я маю отут отаке квадратне рівняння. І отут пише, що при якому а рівняння таке буде мати один корінь. Так. Перед тим, як ми будемо братися до розв'язання цієї задачі, то я би хотіла з вами трошки поговорити про квадратне рівняння. Я думаю, що ви всі знаєте, що загальний вигляд квадратного рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Ну, я думаю, що оце всі точно знають, оце квадратне рівняння, і знають, що а, b, c то деякі коефіцієнти. Але тут є дуже важливий момент, котрий якось так вислизає від нас. Тут важливо, що а не дорівнює нулю. Оцей от момент є дуже поважний, і він впливає на розв'язання багатьох завдань. Так, тепер про кількість коренів квадратного рівняння. Отже, вони залежать від дискримінанту. Якщо дискримінант більший за 0, то рівняння має два різних корені. Два різних корені. Якщо дискримінант рівний нулю, то рівняння має два рівних корені. Рівних корені. Ну, багато хто говорить, що має один корінь, але насправді тут рівняння має два корені, котрі співпали, ще кажуть часом. Або рівних корені. І якщо дискримінант від'ємний, то рівняння має 0 коренів. Або немає коренів. 0 коренів, або немає коренів. Так, отже, ви бачите, що все залежить від дискримінанту. Отже, маємо, якщо дискримінант більший за 0, рівний нулю і менший за 0. Три умови. Так, тепер повернемося до нашої задачі. Отже, нас питають, при яких значеннях параметра а рівняння має один корінь. Ну, то логічно, що багато хто з вас, більшість з вас, ну і так, напевне, правильно, спробує порахувати дискримінант цього рівняння. То давайте я його отут випишу ще раз. Ax квадрат плюс а мінус 2 на х мінус 2 дорівнює 0. Так, отже, рахую дискримінант цього рівняння. Так, тут а мінус 2 до квадрату, мінус 4 помножити на а і помножити на мінус 2. Дорівнює. А мінус 2 до квадрату, відкриємо дужки, а квадрат мінус 4а плюс 4. І тут буде плюс, мінус 4 на мінус 2 – 8а. Так, і далі мінус 4а плюс 8а, то буде 4а. Отже, я дістану а квадрат плюс 4а і плюс 4. І як до нього добре придивитися, ну, то видно, що то буде а плюс 2 до квадрату, до того дискримінанту. Так, отакий я маю дискримінант. Отже, в умові задачі пише, що рівняння має мати отут один корінь. Отже, наш дискримінант має дорівнювати нулю. То я запишу дискримінант дорівнює нулю. І тоді я дістану а плюс 2 до квадрату дорівнює нулю. І звідси, очевидно, а дорівнює мінус 2. Отже, ми дістали а рівне мінус 2, але не поспішайте то записувати у відповідь. На початку уроку я тут от наголошувала вам, що квадратне рівняння – це рівняння, коли коефіцієнт а не дорівнює нулю. А отут, подивіться, біля х квадрат стоїть коефіцієнт а. І він також може дорівнювати нулю. То що тоді буде відбуватися? Давайте ми той випадок розглянемо. Якщо а рівне нулю, то рівняння перестає бути квадратним. І що я тоді дістану? Тоді дістану мінус 2х, якщо я замість а підставлю 0, мінус 2 дорівнює нулю. І оце рівняння, якщо я розв'яжу, то я дістану х дорівнює мінус 1. Оце є той єдиний корінь, про котрий питають. І тому в даній задачі у відповідь треба записати а рівне мінус 2 і а рівне 0. Тобто я тут буду мати вже не одну відповідь, а дві відповіді. І оце є моя відповідь до задачі. Бачите? Тобто треба отут не забувати отой такий маленький момент, маленький, але дуже важливий момент, щоб ви не помилилися і написали правильну відповідь. Бо якби, наприклад, в задачі сформулювали завдання «запишіть найбільше значення параметра А, при якому рівняння має один корінь», ну то ви би тоді записали оце мінус 2, а тут, бачите, ще є 0. І була би помилка. Так, далі ми продовжимо говорити з вами про квадратне рівняння, бо вони потребують особливої уваги. Тому не забувайте підписатися на канал, пишіть обов'язково коментарі і до зустрічі!